Ліквідація наслідків удару російського безпілотника по Чорнобильській АЕС триває. До робіт залучені дев'яносто три фахівці Де Ес Ен Ес та сімнадцять одиниць техніки. За словами рятувальників, радіаційний фон на промисловому майданчику атомної електростанції не перевищує допустимих значень. Загрози витоку радіації на сьогодні немає. Але такий ризик абсолютно ймовірний за певних умов. До яких наслідків може призвести розгерметизація захисного конфайнменту, розкажуть мої колеги.
Ці кадри зроблені у понеділок, на третій день після удару ворожого безпілотника по Чорнобильській АЕС. Фахівці Де Ес Ен Ес продовжували гасити осередки тління на захисному саркофазі. А тепер трохи історії для розуміння ситуації. Вже за місяць після аварії на Чорнобильській атомній станції у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого було ухвалено рішення про будівництво об'єкту укриття – ізоляційної споруди, що мала б суттєво знизити можливість витоку радіоактивних речовин за межі зруйнованого енергоблоку. Зводили її швидко – двісті шість днів. Це фантастичні терміни для будівництва такого масштабу і такої складності.
Для будівництва об'єкта укриття використовували структури енергоблоку, які не були зруйновані, а також несучі балки, які монтувалися з вертольотів у дуже швидкому порядку і ускладнених умовах, тому що вертольот не міг залетіти, не міг знаходитися зверху від зруйнованого реактора через високі потоки радіоактивних речовин, які били прямо перпендикулярно поверхні.
Те, що об'єкт укриття тимчасове рішення, його проєктувальники знали одразу. Термін експлуатації такого саркофагу не мав би перевищувати сорок років. І з часом споруда справді ставала дедалі крихкішою, з'являлися конструктивні недоліки. Саме тому вже на початку нульових постановили звести над укриттям новий безпечний конфайнмент.
Об'єкт, цей арка, він, значить, дозволяє, по-перше, ізолювати, значить, по-друге, там є ряд систем, скажімо, які передбачають в подальшому, скажімо так, і демонтаж цих нестабільних конструкцій, які, скажімо так, внаслідок аварії на четвертому енергоблоці зараз, значить, експлуатуються в рамках об'єкту укриття.
Якщо ж нестабільні конструкції зруйнуються раніше, ніж їх стабілізують або демонтують, а за попереднім планом це мали б зробити до двадцять дев'ятого року, радіаційний пил під ними почне здійматися догори. Не дати поширитися радіації – одне з найголовніших завдань герметичної споруди, яку пошкодили росіяни в ніч проти суботи.
В умовах відсутності фактично бар'єрної функції і, значить, відсутності ізоляції питання небезпек від нестабільних конструкцій, воно, значить, набуває відповідного значить, я би сказав, резонансу навіть. От так. Тобто це питання, воно дуже, скажімо так, термінове.
Удар росіян скомпрометував цілісність рельсів, по яких їздять крани, які мали використовуватися для стабілізації і розбору нестабільних конструкцій. І в цьому є проблема, тому що ми навіть ще не знаємо, наскільки ці конструкції скомпрометовані і що потрібно для їх ремонту.
Дати остаточну оцінку наслідкам атаки росіян заважає тління обшивки. Лише після повного гасіння науковці та працівники станції зможуть розробити проєкт відновлення герметичності конфайнменту. У Держатомрегулювання наголошують, наразі безпосередня загроза відсутня. Усі радіаційні показники і поблизу станції, і загалом на Київщині в нормі. Євген Бригар, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.